Привіт! Доброго денечка! Е, Вашій увазі відосик на об'єкті двісті шістдесят вісім, який був зіграний під час стріма, сказати, коли перепутав танк для виконання О Б З. Полетіли! Гарного перегляду. Кстати, а де була Маліновка, коли мені треба було там на ЛТшечці зробити ОБЗшечку?
Hey, hey, you! I saw the way that last round went, and to say you've got me worried now, it's an understatement.
Ой, блискавиця топ для кущів, звісно. Ще б Е три взяв. Ну все, Ірину. Візьму Е три. А в нас десь штурмова рахується, а не снайперська. І двісті шістдесят вісім не рахується снайперською вже ж, блядь, це ж універсальна. Сюка. Блядь. Це ж універсальна ПТшка, а не снайперська. Нахуй я її взяв, блядь. Ну, додік. Ну, додік. Бери гриляй, не бубни. У мене нього екіпажу, здається, немає, добряк. Белет. Я завтикав, що це універсальна П Т.
Nice hit.
Лісовий дух і Су сто тридцять два ідентичних танки. Да-да-да, Донбас Арена по факту сам себе переграв чисто.
Pretty good.
Чисто сам себе переграв.
Uh, for, for you.
Так, і YouTube є. Послання на YouTube в профілю. Бо така сама назва, як в Тікі-Такові.
Ooh, they're pressured. Keep going.
Так, він, він офігенний цей об'єкт.
Looks like you're learning fast. I'm obviously a good influence. Nice hit.
Ну, соло, Гріш, у мене всі позначки взяті з соло.
Як там вісімсот третій?
Great shot, bud.
Ти сміливий двадцять восьмого танкувати, вісімсот третій. Не всі відмітки взяті в соло, окрім деяких ел те САУ. триста дев'яносто п'ять пробиття.
In our sights.
А яка це охуєнна пе те САУ, блядь?
Pretty good. Uh, for, for you.
А це сосочка.
Oh, manual aim.
Ладно.
Feeling confident, are we?
Пора звідси крутити педальку, поки не дали. Зараз і мені так само насають. Ні, ну а що він хотів танкувати пе те десять? З пробиттям конепінера. Які залпи на таку відстань? Танкувати чотириста міліметровий кумулятив. Да, вона краще Омон. Омона занерфили, Денис. Омона дуже сильно занерфили. Омон два нерфи пережив, і вони його вбили, цей танк. Два нерфи.
That was never gonna pen.
Рикошет, прикольно. Прикольно. Це вони блендять мене, чи це?
Not bad. Not bad.
Чи я свічуся?
Pretty good. Uh, for, for you.
Да, я використовую мод. Я використовую мод. Саме так. Тю-тю-тю-тю-тю. Вилазь. Вилазь. Давай. Пс-пс-пс. Пс-пс. Вазік, не, не очкуй. Все буде добре, Вазік. Все буде добре, Вазік.
Uh, why are you picking on the little tanks?
Я, наскільки це ж сильна ПТ-САУ. Бля, яка це сосочка просто ця ПТ. Вам не передати, наскільки я кайфую від цього танчика. Буду його бачити чи не буду, а? Ні, ну ви вже, ви вже цей з Е чотири не рівняйте цей танк. Е чотири все-таки цей.
Too thick.
А, Е чотири більш універсальніший буде, ніж ця ПТшка.
Aim somewhere else.
На Е чотири набагато агресивніше можна грати. Що за ОБЗ в тебе? Ніяке. Я не на тому танку пішов, щоб ОБЗ робити.
Хочу по сто постріляти. Так, три відмітки то вже назавжди дають. Ну, Архемчик, я їду так, щоб цей. Соточку твою стріляти. Зараз вазика постріляю. Перша вазика, тоді соточку.
Permission to fire. Target released.
Чекніть вазика.
Don't celebrate yet.
Наб'єш, СТРВшка? Ну, сам винуватий. Сам винуватий, толк до кінця не дозвівся трошки. Тупо сам винуватий, що не дав цю тичку.
That's what you get for messing with the baby!
Грамулько не довівся, не дозвівся.
Oh, uh, and the player, of course.
Вверх полетів снаряд. Снаряд полетів уверх. Що, буде десять ка чи не буде десять ка? Ваші ставочки, шановні. десять ка чи не десять ка? Архемчик, я, я з тобою, Архемчик, солоденький, я з тобою, дядь, світи мені. Що це за недобитки такі, а?
Uh, I guess you think you're a big shot now.
триста хепові.
Oh, baby! You're making this look easy.
Oh, baby. Не встигаю. Саме прикол, саме обідне в цій ситуації, що в мене одна ББшечка. Що в мене ББ закінчилися. Ой, горить. Ой, горить, горить, горить. Ой-ой-ой-ой. Згорів, бідолаха. Скільки в нього було ХП? Блядь, ну не буде, не буде, не буде. Не буде десяти. Ні, не буде. Не буде. тисяча чотириста. Угу, да, не буде. Мені треба брейкеру дати і арті ще бажано. Бля, він фушотний. Хай Архемчик ним займається, я за артою поїду.
Our track Damaged. Track weakened, the next one might break. Looks like you're learning fast. I'm obviously a good influence.
Десяточка! Десяточка! Давай, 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 давай. Мусить бути, мусить бути. Мусить бути. Ну, давайте. десять двісті сюди цю десяточку. Уф. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай. Ех, жаль, що на таких кайфових ПТшках ОБЗшка ця не рахується. Ну.